Номер тридцять сім, сторінка дев'ята. Двом працівницям кондитерської фабрики потрібно прикрасити двісті шістдесят одне тістечко. Перша працівниця прикрашала тістечка сім годин, по двадцять одному тістечку щогодини. По скільки тістечок щогодини прикрашала друга працівниця, якщо вона працювала шість годин? Отже, нам відомо загальна кількість тістечок. Відомо, що перша працівниця прикрашала тістечка сім годин по двадцять одному тістечку щогодини. Отже, перша працівниця прикрасила двадцять один помножити на сім тістечок. сто сорок сім тістечок прикрасила перша працівниця. Прикрасила перша працівниця. Другою дією ми дізнаємось, що друга скільки могла, скільки прикрашала тістечок друга працівниця. Від загальної кількості двісті шістдесят один віднімаємо те, що прикрасила перша працівниця сто сорок сім. Отримуємо результат сто чотирнадцять тістечок прикрасила друга працівниця. І третьою дією ми дізнаємось, скільки тістечок вона прикрашала за одну годину, якщо вона працювала шість годин. Ми беремо для цього сто чотирнадцять, ділимо на шість. Отримуємо одинадцять, це буде один, п'ятдесят чотири поділити на шість, дев'ять, дев'ятнадцять тістечок. Відповідь. Друга працівниця за годину прикрашала дев'ятнадцять тістечок.